Доброго вечора. Попереднє відео я говорив щодо авто у Великобританії, як його купити. Це відео намагатимусь покоротше його сказати, але не завжди так виходить, тому що треба сказати все, що знаю, щоб і людям це передати, свій досвід. Стосовно прав. Права, тобто ліцензія на право кермувати автівкою. Всі українські права, які тут є, на сьогоднішній день вони діють три роки з часу заїзду в Великобританію. Але той, хто хоче змінити, той, хто планує тут лишитися на довгий період часу, можливо на П М Ж, я рекомендую вам їх змінювати якомога раніше, тому що е, організації і на роботі це буде дуже великою перевагою. От, світло, так, світло. Це буде дуже великою перевагою, коли у вас будуть іменно англічанські права, тому що і страховка буде дешевша на автівку, і будь-які питання будуть до вас набагато серйозніше відноситись. Щоб замінити права, тут можна відправити, знову ж оця служба їхня, типу МРЕО, поліція. Відправляються вони з вашим B R P в цю службу. Через деякий час вони вам пришлють свої права разом з вашим B R P, тільки вже англічанські права. Українські права заберуть. Заберуть, і через деякий час, місяців через три, вони у вас зникнуть в дії. Хтось сказав, що там якось получалося в нього отримати англійські права, а потім написати заяву, що він втратив права, йому нові видали права. От, можливо, когось таке виходило. Але, наскільки я знаю офіційно, то Великобританія повідомляє служби МРЕО сервісних центрів в Україні, і ці права ваші вже будуть не діяти від моменту, коли ви, коли вони отримують цю інформацію. Права тут дають автоматично на ті категорії, які у вас є, але не на всі. Наскільки мені відомо, це категорія А, Б і, напевне, С. Всі інші категорії вам доведеться тут перездавати. Тому що якби Великобританія і так до нас гарно відноситься, і просто вони вам видають права, не заставляють вас здавати екзамени і теорію, і водіння. Але є такий нюанс, треба ще буде уточнити цей нюанс. В основному міняють права на коробку автомат. У вас вказано буде, що у вас коробка автомат. Ви отримали права на механіку, але отримаєте ви на автоматі. Якщо ви хочете знову собі на механіку, ви записуєтесь на курси, тут знаходять інструкторів, беруть в оренду автівку, беруть в основному, я наскільки знаю, це Арнольд Кларк.
Чудово надає автівка для цієї справи, і ви з інструктором проходите практику, показуєте, що ви вмієте їздити на, на механіки. Оці всі процеси відбуваються, і тоді після цього, після цих всіх курсів, після цього всього навчання вам видають на механіку права. Вроді ті права, які були нещодавно видані в Україні з коробкою механіка, є така неофіційна інформація, що і видають на коробку механіка. Я це намагався вияснити, цю інформацію, але так точно офіційно я і не дізнався. Але те, що будь-які права раніше, які були отримані, вони видаються на автомат. Кажуть, що є великі проблеми, в кого права ще старого зразка ламіновані. Не дай Бог, вона ще й книжечкою. То з цим будуть проблеми, вам буде простіше тут перездати на права. Ті права, які були отримані дві тисячі п'ятнадцятого — сімнадцятого року, нещодавні, пластикові собі, вони тут їх приймають успішно і змінюють на англійські права. О, тому щоб знали це. Якщо ви плануєте тут приїхати на короткий період часу, не рекомендую вам змінювати права. По приїзду в Україну, в Україні вже можуть по-різному бути відреаговано. Ваші права там в Україні будуть дійсні англійські права, великобританські. І будь-які права в Європі, які ви отримаєте, будуть дійсні шість місяців. І в Україні вам доведеться робити ту саму процедуру, що і в Великобританії, йти і змінювати їх. І це може по-різному проявлятися. Можливо, вам доведеться щось перездавати, теорію перездавати і так далі. Ви самі розумієте, чому так. От, ну, наскільки мені відомо, приїжджаєте, їдете в сервісний центр, віддаєте їм ті права, вони їх ріжуть і вам видають вже українські права. Виглядає воно все некоректно, незрозуміло, тому що права правами — це пластик звичайний собі, а ваша то практика при вас залишилася собі. Права ж то не змінюють вашу практику, ви ж не розучилися їздити на машині, ви ж не забули правила дорожнього руху, тим паче ви з'їздили в Великобританію і назад. Це вже теж, теж про щось говорить, ну, але процедура чомусь така, і доводиться під неї підлаштовуватися. От, тому, хто не планує тут лишатися на все життя, не міняйте ті права, простіше так буде. От, ем, щодо здачі на права, там є також комп'ютера. Я не був, не проходив, не змінював права, в мене українські. Але зі слів людей, е, на комп'ютері здають на тести. І тести там трішечки не такі, як в Україні, там також є питання з картинками і так далі. Також є відео. І відео позначено небезпечний, небезпечну ситуацію. Ви повинні натиснути вчасно кнопочку, коли ця небезпечна ситуація настає. Показують, як їде автівка.
в якійсь там ситуації, і ви повинні зреагувати, коли настає небезпечна ситуація, що неможливо там уникнути зіткнення або Д Т П, або аварії. Тому якщо ви будете перездавати, в Ютубі є дуже багато інформації, відео, як це зробити. От, щодо організацій. Раніше організації місцеві не дуже хотіли брати людей з українськими правами. На сьогоднішній день не одного зустрів, що такі ж приймають з українськими правами. І люди працюють, їздять перевізниками в різних там сферах діяльності. Тому, ну, нас поки що приймають, як то кажуть. Але зі слів мого товариша, сказав, чим раніше ви заміните, тим лучше, тому що тут дуже люблять звертати увагу, коли ви отримали іменно англічанські права. Не ваш основний досвід, а коли ви отримали іменно в Англії собі, тому що це для них дуже велике значення має. І чим раніше ви поміняєте, тим більший у вас офіційний стаж водіння у Великобританії, тому що англійські права вам підтверджують, що ви водій Великобританії був, а українські, можливо, приїхали і просиділи, з ними ніколи не їздили. От, тому, хто буде лишатися на постійно, змінюйте. Це ще все, що я хотів сказати. Якщо комусь щось цікаво, що воно таке, як воно виглядає, пишіть, обов'язково зніму на цю тему відео. Всім гарного дня, всім на добраніч.